Рецепт маринованої червоної рибки. Засолюємо половинку цього шматка, іншу в морозилку. Зачищаю від кісточок, бачите, пінцет є, а рукавичок та й нема. Отак. Що, справимося. Так, промили нашу рибку і витираємо, обсушуємо рушничком. Будемо засолювати. А завжди свіжу рибку для маринування я купую у мережі «Сільпо». Сьогодні у нас форель. Отже, для засолювання рибки мама Світа навчила мене, потрібно тільки два інгредієнти: риба і, звичайно, кам'яна сіль. На дно лотка чи форми кладемо сіль. Робимо гарний масаж рибці. Накриваємо плівкою чи кришечкою. Тепер в холодильник на 12 годин. Рибка наша приготувалась, точніше засолилась. Тепер будемо нарізати і робити смачний-смачний бутерброд. На підсушений хлібчик крем-сир, будь-яка намазка, яка вам подобається. Гуакамоле, авокадо, цибулька, помідорка, чесничок. Нарізаємо рибку. Дивіться, ви можете залишки солі прибрати, якщо любите менш солене. Або взагалі вимочити. Я забираю трішки солі серветкою, а те все залишаю. Це дуже смачно, ми любимо таке. І ось так. Посипаємо. Ну, це вже і соус. Ось так ми постійно засолюємо рибку. А як ви це робите? Діліться в коментарях.